Добрий ранок, діти! Сьогодні ми познайомимось з дуже працьовитою і цікавою комашкою. Вона маленька, але дуже сильна, живе в мурашнику і завжди працює. Це мураха. Мураха має 6 ніжок, 2 вусики, голівку, грудку і черевце. Вони живуть у мурашнику. Це великий дім, де мешкає багато мурах. У мурашок є королева, робочі мурахи і солдати. Вони дуже працьовиті, будують мурашники, шукають їжу, доглядають за лічинками. Мураха – найсильніша комаха. Вона може підняти вантаж, що важить у 20-50 разів більше, ніж вона сама. Це так, ніби дитина би підняла автомобіль. Живуть разом, як одна велика сім'я. У мурашнику можуть жити тисячі мурах, і кожна знає свою роботу. Є королева, робітниці і солдати. У мурах немає вух, вони чують вібрації за допомогою лапок і вусиків. Мурахи розмовляють запахами. Вони залишають запаховий слід, щоб інші знали, куди йти. Саме так вони шикуються у доріжки. Мурахи постійно прибирають у мурашнику, а ще вмивають одна одну вусиками. Мурахи завжди працюють разом, допомагають одна одній, справжні командні гравці. Мурашник як місто для мурах, там є будівельники, прибиральники, няньки, охоронці та навіть королева. Сьогодні ми дізналися, що мураха маленька, але дуже сильна і працьовита комашка. Вона ніколи не сидить без діла, працює разом з іншими мурахами, дбає про свою родину і живе у великому будиночку, мурашнику. Мурахи вміють допомагати, будувати, шукати їжу і навіть розмовляти між собою. Якщо побачив мураху, не чіпай її дарма, вона теж працює і поспішає додому. До побачення, дітки, до нових зустрічей!